Що бачите?
Землю здалека.
Угу. То ви зараз де? У небі?
Десь та
Угу. То ви в космосі чи просто над землею?
над землею я ж хмарка.
Ага. Давайте ще десь полетимо, когось побачите, може, а люди там є, ходять по землі.
То далеко я так не бачу.
Давайте опустимось трохи на землю, ближче до людей. Зараз день?
Та.
Угу. Полетимо вниз, ще вниз. Що бачите там?
Якесь місто, якась бруківка.
Угу. А люди там є?
Та якась жіночка в чепчику.
Так.
Угу.
А можете до...
Як, як з казки Червона шапочка.
Ага, а можете підійти до неї ближче?
Підлетіти хіба.
Ну, давайте підлітайте. А вона вас може бачити чи ні?
Мгм.
Не бачить. То ви душа?
Мгм.
Можливо, ви не хмарка, чиясь душа?
Не знаю, може.
Угу. А давайте повернемося в той час, коли ви були якоюсь або людиною, або твариною. Чия ви душа були? Давайте один, два, три. Получилось вам? Виходить? Кого ви бачите зараз?
Ну, перша думка прийшла пес. Ти ще навіть не встигла договорити.
Пес.
Я вже.
Угу. Значить, ви були колись собакою, так?
<laughs> Може, я блоха?
А може блоха? А може блоха, яка живе в тому собаці? А як ви себе почуваєте? Собакою чи блохою?
Якщо чесно, не знаю.
Угу. А ту собаку зараз бачите, якого вона кольору?
Рижу.
Угу. А вона бігає?
Не дихає, задихалася, бо бігала.
Ага, задихалася. А давайте, знаєте що? Давайте в самий послідній день тої е, життя тої собаки. Перемістимось в самий послідній день. Що та собака робить?
Лежить на сонечку, гріє.
Угу, вона вже стара,
Мгм.
але вона ще жива, так?
Так.
Добре, давайте перемістимося в той час, коли ваша душа покинула ту собаку. Один, два, три.
Подивіться на процес скидання тілесної оболочки, як душа, яка зараз завершає свою місію в тому перевтіленні. Вона вже померла?
Так.
Так. І ви бачите її збоку?
Так.
Добре. І так, ви як душа покинули те ваше тіло. І зараз все те, що сталося, те сталося. Який досвід ви придбали як душа?
Не знаю.
Просто була душа, так? Просто жила собі собачка і все.
М.